Житомирська політехніка – осередок науково-технічного розвитку в регіоні. Саме тут працює інноваційний хаб із сучасним устаткуванням, де студенти можуть реалізувати свої задуми та проєкти. Та відтепер скористатися такою нагодою зможуть будь-які технічні стартапери, інженери та підприємці.
Державний університет Житомирська політехніка оголошує про новий напрямок безпосередньо стратегічної співпраці, об'єднує свої зусилля та започатковуємо спільну всеукраїнську акселераційну програму, спрямовану на підтримку різних технологічних хардверних стартапів.
Партнером проєкту виступає компанія BGV Group Management. Напрямок хардверних стартапів, кажуть представники, обрали не випадково. Передусім ставлять собі за мету, аби талановитий бізнес залишався в Україні. І в цьому їхні погляди з Житомирською політехнікою співпадають.
Коли ми кажемо хардверний продукт, це не тільки ідея, це як кінцевий результат, це промислове виробництво, яке має обладнання, яке має технологію, яке має склади, яке має логістику. Це те, що ми хочемо, щоб залишалося в Україні. Ми не хочемо, щоб ідеї уходили на Запад, щоб в других країнах створювалось навколо наших ідей підприємства.
З цією метою відберуть десять кращих технічних інженерних ідей, котрі братимуть участь у програмі. Для них впродовж чотирьох місяців буде організовано навчання, підтримка та можливість користуватися обладнанням інноваційного хабу Житомирської політехніки.
Акселераційна програма передбачає таку прокачку технологічних команд в основах ведення бізнесу, в безпосередньо в технологічній складовій, тому що це хардверна програма, як готуються інженерні проекти. Ми будемо залучати цілу низку відомих експертів. Зараз ми дуже активно працюємо з технологічними стартапами українськими і міжнародними для того, щоб вони в цій програмі передавали свій досвід, бо це дуже цінно. І паралельно ця програма передбачає роботу на базі наших лабораторій і можливість фізично зробити свій бізнес, свою бізнес-модель.
Таким же експертом виступатиме і сама компанія BGV. Однак, окрім наданих консультацій та обміну досвідом, компанія у цьому проєкті також виступає фінансовим спонсором.
Ми допомагаємо Житомирській політехніці з точки зору обладнання. Ми допомагаємо і купляємо обладнання нового покоління, яке дозволить лабораторії переводити дуже складні ідеї технічні в Прототипи і в механізми, які працюють. Далі ми допомагаємо фінансово командам, які заходять з ідеями, фінансово придбати необхідні елементи для створення прототипів.
Також компанія пропонує довгострокову фінансову підтримку реалізованому стартапу. Перші кошти для впровадження програми вже було виділено.
Дирекція корпорації B G V затвердила перший бюджет, в межах якого вже йде закупівля обладнання для лабораторій, власне, ось таких, в якій ми сьогодні з вами знаходимося, для того, щоб наші науковці могли реалізовувати саме ті стартапи.
Старт набору учасників програми планують оголосити у лютому наступного року. Далі близько місяця триватиме відбір десяти талановитих інженерів та підприємців, здатних створювати сучасні інноваційні продукти.